І всім привіт! З вами problueplayer, і це трейлер 13 сезону. І ми починаємо трейлер, і пробачте, що я запізнився. Я просто готувався до трейлеру. І всім до побачення. І ми починаємо трейлер. Чи буде це простим? Чи будемо ми триматися разом? Чи готовий він прийти через свою командою? Це твоя вина, що так сталося. Ні! Хобран Блек! Пробач, problueplayer, а мені придеться. Де це я? Це замок Незеру? Я попав в замок Незеру, і я ж не можу бути королем Незеру.
Що сталося? Де я?
Що це? Зіграємо нову війну. Problueplayer і мер і 15 дог. Ми потрібні триматися разом. Ми єдині. Ми потрібні триматися разом. Ми єдині. Ми команда. Я непереможний дракон, король візерів. Я дракон візерів. Візерів.